Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім казку «Пригоди горішка». Був собі маленький горішок, ось такий. Спочатку він жив високо-високо на дереві, ні про що не думав і погойдувався на гілочці між листочками. Ось так. Як гріло сонечко, він весело піднімав голівку і ловив теплі сонячні промінчики. Та одного разу подув сильний вітер. Ось так. І ви складіть губки трубочкою і подуйте. Не втримався наш горішок і впав. Бух, бух, бух. Довго лежав горішок в сухому листячку. Було сумно і холодно. Ось так. Покажіть, як горішкові було холодно. Одного разу білочка стрибала з гілочки на гілку. Ось так. А потім спустилась на землю сухе листя. Шурх, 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 шурх. І замітила горішка і захотіла його з'їсти. Але злякалася голосу ворони. Кар, кар, кар. І побігла далеко-далеко. Повз йшла маленька дівчинка. І вона збирала яскраве осіннє листя. І під ногами побачила горішка. Взяла його до себе в долоньки, обняла і помітила, що він замерз. Ось так взяла дівчинка горішка і почала його відігрівати. І ви візьміть горішка, погрійте між долоньками. Сильніше, щоб горішок зігрівся. Ось так. Почала вона його ще більше відігрівати, тепло своїх долоняк горішкові віддавати. Відігріла, притиснула до грудей і прибігла додому. Матусю, матусю, ох! Знаєш, що я сьогодні знайшла на вулиці? Ні, відповіла матінка, не знаю. Тоді вгадай, в якій руці? Правій чи в лівій? В правій чи в лівій? Отож і ти часу не гай, разом із своєю матусею з горішком пограй. Грався горішок, грався, аж потім ускач подався.
Крутився, крутився, вертівся, вертівся і втомився. Став оченята закривати, захотілося йому спати. Взяла дівчинка горішок, пригорнула до себе і поклала в маленьку корзинку, в якій спали такі самі горішки. Отож і ти часу не гай, разом із горішком свою казку рідним розповідай. Дякую, до нових зустрічей!